Дітки, я іще раз вас вітаю. До нас знову завітала наша улюблена пташка сорока білобока. Їй дуже-дуже-дуже сподобалось у нас. Їй сподобалось, як ви відповідали на запитання вихователя. І вона вирішила вам розповісти дуже цікаву пригоду про себе, яка з неї сталася у лісі. Але спочатку вона хоче, щоб ви згадали скоромовку, яку ми вивчили на минулому занятті. Давайте приготуємось і їй розкажемо. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Давайте ще раз разом. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. А тепер іще бистріше, тому що це скоромовка. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Молодці, дітки! Молодці, мої малята! Ну що ж, приготувались? Зараз слухайте дуже-дуже цікаву історію про нашу сороку. Василь Сухомлинський «Цікава сорока». На високому дереві сидить сорока білобока. Усе їй хочеться знати і про все розпотякати лісовим птахам, а все через цікавість. Побачила раз сорока білобока, як маленька білочка скочила в дупло. А що ж там у дуплі? Думає сорока, як там поживає білочка, що вона там робить? Скік-скік. І от уже сорока білобока біля дупла. Боязко влізати, але ж цікавість бере гору. Полізла сорока в дупло, темно там, тільки чути якийсь писк. Хто ж це? Коли це хтось як смикне за хвіст? А! Заболіло, закричала сорока і вилетіла із дупла. Сидить на дереві і плаче. Оглянулась, немає хвоста. Ось до чого призвела цікавість. Тепер сорока білобока стала сорока куцохвоста. Ну що ж, дітки, вам сподобалась ця казочка? А як вона називається? Цікава сорока. А написав цю казочку видатний український письменник і педагог Василь Сухомлинський. А скажіть, будь ласка, кого зустріла сорока у лісі? Білочку. І що потім зробила сорока?
Залізла у дупло. Так, тому що вона дуже-дуже-дуже любить цікавитись всьому. А скажіть, що сталося потім з нею? Їй білочка відшипнула хвостик. І хвостик який став? Коротенький, ось такий. І стали її називати як? Куцохвоста. Правильно. Ось така пригода сталася з нашою сорокою. Дітки, а коли ви будете гуляти на прогулянці і побачите сороку, ви обов'язково помашіть їй ручкою ось так. І згадайте цю казочку про неї. І розповідайте всім своїм друзям. Ну що ж, мої хороші, сороці треба вже летіти до лісу, до своїх подружок. Тому до побачення, сорока! До побачення, діточки! На все добре, мої любі дітки! До нових зустрічей!